Далі у нас новини фронту. Обговоримо їх в деталях. На жаль, із Донеччини у нас надходять тяжкі повідомлення. Ми вже коротко говорили на початку цього ранку про Курщину, де росіяни задіють північних корейців. Так от там повідомляє проєкт DeepState біля населеного пункту Кругленький або Кругленький українською. Росіяни дещо просунулися. Це північний район зони контролю наших військ у Суджанському районі на Курщині. І, власне, там певне просування росіян є. Чи пов'язано це з масовими штурмами саме північнокорейців, наразі сказати складно, потрібно більше даних, але певні штурмові дії росіян там увінчалися тактичним успіхом, просуванням. Загалом, як повідомляє проєкт DeepState, росіяни за минулу добу окупували населений пункт Ганнівка, це на південь від Курахового село, а також просунулися біля 9 населених пунктів. Крім Кругленького Курської області, йде мова саме про села Донеччини. От особливо виділяється цей район біля Курахового. Ми бачимо у заштрихованих зонах, районах місця, де росіяни зуміли досягти просування. Це саме Курахове, також ділянки на південь від міста і так звана ділянка напрямок, яку називають Курахівська кишеня або ж Успенівська кишеня, мішок. Там в районі Успенівки, Ганнівки наші війська раніше опинилися у ситуації оперативного оточення, коли були фактично перерізані шляхи відходу. Вони перебували ці шляхи відходу або в сірій зоні, або ж були фізично вже заблоковані росіянами, і доводилось виходити із цього району Ганнівки, Успенівки нашим військовим із боями і, відповідно, з втратами. От військові наші в соцмережах повідомляли вчора про те, що були втрати під час виходу українських підрозділів з оперативного оточення біля Ганнівки і Успенівки. Писав про це, зокрема, телеграм-канал «Офіцер Плюс», дуже популярний і авторитетний. От зацитую автора цього каналу, українського військового офіцера, який його веде. Він написав про те, що благо, що хлопці вивели із Успенівської кишені. Давно вже було сказано про те, що зроблено це, на жаль, дуже пізно. Виходили наші через бойові порядки ворога, щоб було зрозуміліше, це фактично через червону зону у деяких місцях. На щастя, втрат на виході, при виході було менше, ніж очікувалося, але і цього не мало бути. Більшість втрат були через скиди із дронів. Ну, коли ти виходиш через вузький такий коридор, кілометр, півтора до двох фактично там залишалося кілометрів на вихід, і то ця зона прострілювалася, то фактично ризик нанесення втрат або якраз цих втрат, які будуть високими, цей ризик був цілком реальний, і ми бачимо, що з боями довелося нашим дуже боєздатним, самовідданим підрозділам виходити із цієї кишені, так званої Успенівської кишені. Це райони сіл Романівка, Ганнівка, Єлизаветівка та інших, де до останнього точилися бої.